Усиновлення – це сімейна форма виховання, за якою дитина приймається у сім'ю на правах рідної. До речі, йтися може не лише про дитину, яка не має батьків, а й про дитину одного з подружжя. Така форма усиновлення дозволяє новому партнеру стати повноправним батьком чи матір'ю дитини і сприяє зміцненню сімейних відносин і стабільності для дитини. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Олексій, і у цьому відео ми з вами поговоримо про те, як усиновити дитину іншого з подружжя. Згідно зі статтею двісті одинадцять Сімейного кодексу України, усиновлювачем дитини, окрім іншого, може бути один з подружжя. Це може бути чоловік, з яким мати дитини перебуває у шлюбі, якщо дитина має лише матір, або відповідна жінка, з якою батько дитини перебуває у шлюбі, якщо дитина має лише батька. Для цього необхідно отримати висновок про доцільність усиновлення дитини одним з подружжя. А більше корисної інформації та новин соціальної сфери міста у нашому телеграм-каналі. Скануйте ку ар-код на екрані та долучайтесь, щоб не пропустити важливе. Той з подружжя, хто бажає усиновити дитину, звертається з відповідною заявою та документами до управління служби у справах дітей за місцем проживання дитини. А їх контакти управлінь служб у справах дітей адміністрації районів Дніпра ми залишили, як завжди, в описі до цього відео. Для отримання висновку про доцільність усиновлення дитини одним з подружжя необхідно подати такі документи в оригіналі та копії: паспорт, свідоцтво про шлюб, висновок про стан здоров'я заявника, довідку про наявність чи відсутність судимості, свідоцтво про народження дитини, письмову згоду батьків дитини на усиновлення, засвідчену нотаріусом, або згоду того з подружжя, дитину якого усиновлює інший з подружжя, документ, який засвідчує відсутність другого з батьків дитини. Це може бути свідоцтво або довідка про смерть, рішення суду про позбавлення батьківських прав, про визнання недієздатним або безвісно відсутнім, довідка з органу реєстрації актів цивільного стану щодо запису відомостей про батька дитини тощо. Для іноземців засвідчено нотаріально письмову згоду заявника, який є іноземцем, на отримання інформації про нього в Генеральному секретаріаті Інтерполу та правоохоронних органах держави, громадянином якої він є, та держави, на території якої він проживає. Якщо усиновлювач проживає за межами України, то висновок компетентного органу країни проживання, який підтверджує можливість заявника бути усиновлювачем. У висновку мають бути зазначені адреса, житлово-побутові умови, біографічні дані заявника, стосунки у сім'ї, ставлення до усиновлення. Служба у справах дітей протягом десяти робочих днів після надходження заяви та документів складає акт обстеження умов проживання дитини, з'ясовує, чи згодна дитина на усиновлення, якщо вона досягла відповідного віку та може висловити свою згоду. Згода дитини на усиновлення надається у письмовій або усній формі залежно від віку та стану здоров'я дитини.
Далі служба здійснює розгляд питання про доцільність усиновлення та відповідність його інтересам дитини і готує проект відповідного висновку. Після отримання відповідного висновку про доцільність усиновлення заявнику необхідно звернутися до місцевого суду із позовною заявою про усиновлення дитини. А якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми з задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми розповімо вам про усі послуги департаменту.